Всім вітання! Друзі, не планував знімати. Рецепт просто дуже простий. А люди зараз хочуть щось таке незвичайне, щось таке грандіозне. Але думаю, зніму, хай буде такий рецептик на каналі у мене. Все, як завжди, дуже просто. Сьогодні готуємо куряча печінка, два яєчка, цибуля і мука. Страва виходить дуже смачна, а готується дуже просто. Починаємо. Для початку, саме в першу чергу, в мене просто свіжа печінка. Може, у вас є заморожена, для вас буде ще краще. Викладаю на достку. У мене вона обмотана харчовою плівкою, можна просто якимсь пакетиком, кульочком застелити, щоб не так бруднилося. Можете просто. Я викладаю і дам підмерзнути в морозиловці, не знаю, хвилин тридцять-сорок, щоб краще було її нарізати. Все, на хвилин тако тридцять-сорок, я трошки пізніше скажу, скільки зайняло в мене часу. У морозилку, щоб підмерзло. Поки підморожується у нас печінка, можемо підготувати цибулю. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Ось таким дрібненьким кубиком нарізаємо цибулю. До загальної миски додаємо цибулю і можна додати муку. І достаємо нашу печінку і зараз будемо теж нарізати її. Ось підморозилася наша печінка, друзі. Буквально тридцять хвилин і вона така твердувата стає, дивіться. Більш не треба. Це для просто, щоб ми гарненько його нарізали, нам удобно було нарізати на рівномірні кубики. Ось нарізаємо печінку ось на такі кубики. І наступне. Можна і по дві брати, як кому удобно. Але щоб вони кубики були у нас такі більш-менш одинакові. Ось так ми нарізали, дивіться, такі кубики мусять вийти. І тепер відправляємо все до миски. Вбиваємо два яєчка, трохи солимо.
Перчимо. О, можна трошки додати сухого чесничку. По бажанню. І тепер це все гарно вимішуємо. Перемішуємо, вимішуємо. Ось таке щось у нас мусить вийти. Ставимо нашу сковорідку на вогонь. Вливаємо трохи олії. Чекаємо, поки олійка у нас нагріється. Олійка трошки нагрілася, і тепер беремо по одній ложечці і формуємо такі як блінчики. І обсмажуємо до золотистої шкуринки з обох сторін. Ага, вогонь нижче середнього. На маленькому вогонь. І наступна партія. Ось такі у нас блінчики вийшли, друзі. Зараз будемо куштувати. Настав час куштувати, друзі, наші блінчики. Ось так гарно вони виглядають. Пробуємо. Я теж багато разів їх їв, але на камеру розкажу. Печінка в нас м'яка, цибуля в нас сочна залишається в такому випадку. І вони, виходять, соковиті такі блінчики. Не сухі, а соковиті. То хто обожнює печінку, їм обов'язково такі блінчики сподобаються. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. Сподобалося відео, друзі? Не забудьте поставити свою вподобайочку, підписатися на цей канал. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!